Добрий день, ми переїхали і ось показую куди. Всі знають цю дорогу у Вінниці, Лебединського, заправочка ВОК. І ось ми так проїжджаємо, зараз покажу, як нас знайти. Знайти дуже легко, набагато зручніше місце, ніж це було. Ось Баварія центр, Джерман центр, всі це знають. І ось нам на світлофорі направо. Ось тут ця будівля знаходиться, де я орендую. І зараз вам покажу. Тут ще будуть вивісочки, що все буде дуже круто, все буде дуже класно. Але це буде трошечки пізніше. А поки що просто покажу, як нас знайти. Повернули. Тут є СТО 100. І ось заїзд, бачите, зелена будка. Така зелена будка, заїзд. Ми заїжджаємо сюди. Заїхали. Зараз вийду, покажу приміщення. У нас ще йде процес переїзду. І ось ми знаходимося ось в цьому приміщенні. І зараз вам покажу переїзд. Сірий тігр вже мене чекає. Каже, що будемо робити. Класна територія. Сірий, привіт. Показую підписникам, куди ми переїхали. Ось сюди, дивіться, яке гарне приміщення величеньке. В Сіра вже тут ракета-бомба, воно вже світиться, грає, бачу. Бачите, все, ми сюди приїхали, будемо переїжджати, будемо це все зараз налаштовувати, якісь стелажі. Тому так, знайти нас дуже просто. І тут будемо продовжувати творити, розпаковувати і розраховуватись. Ось таке приміщення. Все. Очікую.